Слава тобі, Вінниця! Дякую, ви неймовірні! Дякуємо! Хліб і сіль, Боже, це святе!
Пані Оксано, хліб і сіль від щедрої подільської землі, а конкретніше від Тульчинського краю, Тульчинського краю, яка дала всьому світу всесвітньо відомого Щедрика Миколи Дмитровича Леонтовича. До речі, сказати, що ця земля дала вам свата.
Свято святе.
Ну, дочку.
і невістку, І внуків.
І сьогодні я, до речі, хочу сказати, шановні присутні, можливо, ви забули, пані Оксано, але в далекому 1998 році ми з вами були знайомі на концерті в місті Тульчині. Ви тоді, у вас був тур по Україні. Так, на підтримку Марчука
Євгена Кириловича. Було таке.
Я дивився на сцену в Тульчині, я, ну, юну, ще юну, а зараз дуже молоду і гарну дівчину, і думаю, скільки в неї мужності, скільки в неї сили співати українську пісню, захищати свого кандидата, захищати Україну, як сьогодні на сцені. Честь і слава вам!
Служу народу України! Дякую!
І ще, ви сьогодні не заспівали цю пісню, але я слова з цієї пісні дуже пам'ятаю. І всюди я, де тільки можу, виступаю. І вам це побажання кажу словами з вашої пісні. Дай Бог вам гарних друзів і родину, щоб ми і ви у щасті й мирі жили і до останньої хвилини, щоб ви любили і вас любили.
Дякую, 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 Вінниця! Хай Господь береже кожну вашу родину, кожну нашу дитинку. Хай наша спільна молитва лине туди, де йде запеклий бій, де наші сини, чоловіки, Господь, ангели небесні благословляють Україну.